Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі СІХ Live, суспільне інформування християн. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми говоримо про таку тему наболіло, актуально і конче потрібно. Україна вчора, сьогодні, завтра. Ми отримали разом з Сергієм на наші електронні скриньки та на Фейсбук-сторінки листи від дружин воїнів, які нам знайомі, знані, які задають, власне, щодня оці питання. За що воює Україна? За що воюють Збройні Сили України? За що воює мій син, чоловік? За що він віддав життя? Це дуже потрібні питання, тому що так виглядає, що ідеології державотворення у нас в державі не було, хоч ми маємо тисячолітню історію хрещення Русі. Всім відомо, що наш народ любить хап-хап, любить халяву, десь у нас викривлений менталітет, цінність для когось перша – це гроші в житті. Але так насправді час ми не зупинимо, стрілку не повернемо, завтра вже нам не належить, завтра ще не настало, а сьогодні вже немає. Тож, які правильні цінності мають бути в державі? Які, які правильні закони мають бути в державі для того, щоб підприємець, платник податків, хотів платити податки, бо він бачив публічно, прозоро використання його коштів. Адже держава не має своїх коштів. Вона наповнює бюджет із нас, з платників податків, з громадян України. Ваша думка, Сергію?
Я думаю, те, що ви все сказали, це всі мрії, бажання, на жаль, їх немає за всі роки незалежності України, але разом з тим, в перший день війни люди пішли на фронт. Питання тому стоїть, значить, люди воюють не за владу, не за податкову інспекцію, не за якихось там реформи, коли вони позбавилися в дев'яностих роках майна і все, всього цього. Значить, питання в іншому, коли воює людина і захищає, питання в тій ціннісній системі, яка вона може і не може висловити повністю, але воно десь як за Юнгом перебуває, як колективне несвідоме. Щоб бути тим, хто я є, і тим, хто я, і мої діти будуть, і, і мої батьки були, оце я захищаю, тому що йде оцей каток московсько-ординський, який хоче розкатати, тому що вони бачать, що в їхній уявленні нас не існує.
Тобто можемо констатувати факт, що вони відчули і побачили, спрогнозували, бо КГБівська школа політологічна працює потужно, Побачили, що наш цивілізаційний вибір вже втік від них, не стримати тими методами, які були, тобто провладні сили, колаборанти, інвестиція в вибори, в лапках інвестиція, фальшування виборів і тому подібне. І вони відчули, що колективний менталітет, цивілізаційний вибір українського народу справді лежить в західній християнській Європі. Я це підкреслюю, тому що у нас церкви мають сильний вплив на суспільну мораль. Бо якби не було цієї особистої суспільної моралі, ми би не мали стільки героїв. А немає більшої любові, як віддати життя за ближнього свого. Це нас вчить церква, це не тільки слова святого Максиміліана Кольбе. Тобто ота градація цінностей, ота система державної політики, оцей моральний авторитет церков, так, він вплинув на особистісний менталітет, який десь вибудував оцей колективний менталітет воїна-патріота. А здоровий патріотизм неможливий без Бога.
Так, звичайно, але не то, що там втікли, ми і не були разом з ними, тому що там психологія така ординська кочового народу, а у нас більш, не більш, у нас аграрна, культурна, ну, можна порівняти українське село і російську деревню, це як різні планети, різні континенти. Знаєте, в чотирнадцятому році я бачив, коли протистояння, лінія фронту, там десь були ця, ці ординці, ці всі, а де були наші весна і наші, як облаштовують окопи, ці землянки, і це, я подивився, проросла цибуля, а на бруствері посадили цибулю, щоб була молода зелена цибуля. Тобто е, українця оцей хліборобський, аграрний, присутній, осілий, осілий, оце наша земля, ми тут осіли, е, кожен облаштовує подвір'я, розмалювати хату, то, то все побілити, все гарно, і цикл, культурний календар пов'язаний з цим всім.
В генах.
Там же ж великі простори, пересування, нема сенсу щось бути, прийти, пограбувати, перекочувати далі. Тобто ми цілком в різниці. Я не знаю, що там має бути на, на кордоні, яка стіна, щоб ми могли, від, які рови та е, мають бути, е, але найкраще, щоб взагалі того сусіда не існувало, е, тоді ми будемо більш-менш зможемо зосередитися в своєму цивілізаційному розвитку.
Які рови, які крокодили.
Все. І, і тому воно йде. Війна, ми протистоїмо, е, то я на початку говорив, е, в цьому несвідомому, хто я, звідки я, як на латині ідентум, моя тотожність, ідентичність. У нас йде питання війни за ідентичність. І тут постає друге питання цієї ідентичності. Після війни яка буде Україна?
за яку люди воювали і гинули. Вона буде ідентична своїй нації, своєму народу, своїм традиціям, своїй вірі, релігії, освіті, культурі.
Чи вона буде знов шукати своє місце невідомо де, з якими цінностями і бігати по колу цивілізаційного вибору?
Ну, вона не шукає, її нав'язують, тому що якщо там відбувається відкритий фронт, то тут всередині є внутрішній фронт.
Чи можемо констатувати, що цей внутрішній фронт, назвемо його гібридний фронт, духовний фронт, який намагається знищити українську ідентичність і щоб наша нація вимерла як така, бо йде демографічний бум мінус, смертність за офіційною статистикою перевищує три рази народжуваність, а неофіційно, можливо, і більше.
Треба окрему програму зробити по демографії. Ми е, в три рази менше е, цього мінімуму відтворення народу. Тобто український народ вже не відтворюється. Тобто це не криза, це катастрофа, це є вимирання. Ми навіть зменш... на сьогоднішній день український народ менше за чисельністю того відомого тисяча дев'ятсот тринадцятого року перед Першою світовою війною. Ми менше, ніж в часи кріпацтва, панщини якоїсь, це все. Іде розмиття, іде е, е, витіснення з цих територій. Тобто, якщо ми розуміємо, там іде відкрита війна е, і боротьба явного ворога, агресора, тут ми бачимо прихованого і скритого агресора, але м, теж не менш хижого, не менш страшного.
Бачимо явно агресора.
І знаєте, як Христос говорив, не бійтеся, хто вбиває тіло,
Не, не бійтесь мале стадо, а хто вбиває душу, так.
а хто занепащає душу. І от тут працює цілком е, свідомі світові агенти, які ліквідовують, агенти я маю на увазі не конкретну людину, а на, напрямки, які е, б'ють точково по різних напрямках, саме по народу, по його традиціях, культурі, релігії, вірі, е, освіті. Ну, ви бачите, що відбувається, щоб знищити і ліквідувати.
Тобто йде мова, що можна констатувати такий факт, що є наявні ознаки того, що йде е, колективна праця неопізнаних людей, касти обраних. Е, колись в народі говорили масони, масонство, масонерія, е, якісь політичні клани європейського світового рівня, які не бачать життєздатності України, так? Попри те, що ми маємо ще виклик Росії, руського міра, які хочуть знищити нас як націю, зачистити територію України від нашого народу, від українців, знищити колективну свідому інтелігенцію в різний спосіб, вбити, закатувати, послати на інший фронт, вивести в табори. Триває такий геноцид, етноцид, екоцид. Тобто повсюди маємо шалені виклики.
А з іншого боку, всередині життя продовжується, в тилу життя має продовжуватись. Суспільний запит ні корупції, суспільний запит на справедливість, суспільний запит на міцну державну ідеологію, бо держава має бути потужною ідеологічною машиною, яка веде людей, має бути вектор руху, напрямні, куди ми йдемо, що маємо осягнути за п'ять, за десять, п'ятнадцять років. Ось так працюють аналітики, так працюють державні інституції потужні, мають інститути, університети, які мають працювати на державу, а не на якусь окремо взяту політичну течію. Ось в цьому ми програвали Московію. Московія тому краде в нас правдиву історію. Московія хотіла Києво-Печерську лавру як сакральність, так? Парадокс. Ті, хто називають себе християнами, а там і християнством не пахне, обманюють весь світ, роблять загальну світову аферу і видають нас за ліволіберальну країну. Хоч це взагалі далеко не так. Скільки навколо хрестів, каплиць, скільки храмів, скільки конфесій, як легенів всього християнства.
Так, ви згадали за державотворення. Чомусь нас обманюють, записавши в Конституцію, посилаючись на Конституцію, що держава не має жодної ідеології. Це погано. В державі має бути одна головна ідеологія – це державотворення, питання збереження спадщини і передача, передача збереження, примноження і передача цієї спадщини майбутнім поколінням. Воно стосується всього. Тобто ми не розуміємо, ми розуміємо та, всіх сфер.
Всіх сфер.
Ми розуміємо чомусь особисту спадщину, коли нам батьки лишили, ми передаємо своїм дітям там примноження. Але ми не розуміємо національну спадщину, колективну спадщину, ліси, земля, надра, ріки, гори. Це все, що нам дали пращури, ми маємо потомкам гарантувати, що вони то все отримають, а не ми то все прогуляємо. Якщо там іде війна, віднімаються території, а тут вони продаються, ці території. І коли нам говорять, держава не має ідеології, вони мають ідеологію. Ми розуміємо, за які кошти, за які гранти воно відбувається і хто отримується. Ви кажете, вони там втаємничені якісь там масонери. Можна чудово подивитися, хто вони постворили громадські організації, лізуть в культуру, в освіту, фонди.
Фонди.
Вони все не приховано. То люди, які заробляють гроші, яким все одно вони мають свої меркантильні інтереси. В той час, коли хтось гине, чи кров'ю, чи поранення, чи кров'ю стікає, вони собі продають, більш того, калічать наших дітей в освіті, в культурі, в усьому цьому, тому що вони хочуть мати собі якийсь прибуток. Їм все одно, що ця земля, їм все одно, що тут буде, їх цікавлять власні інтереси. Чим вони відрізняються від того бурята, що там крав унітаз? Якщо він краде тут душу наших дітей, він ще гірший.
Вони відрізняються тим, що вони гарною усмішкою в краваточці, з гарним кейсом, так?
Вишиванці.
Та, та й навіть вишиванці.
Знаєте, спокуси диявол робить непоганими речами.
Диявол спокушає гарними речами. Це раніше він був рогатий, з копитами, смердів сіркою. Сьогодні він дорогими парфумами пахне, їздить в люксусовому автомобілі, носить вишиванку і спокушає саме цими речами.
Методика диявола. Є три методики. Розділяй, владарюй. Ми яскраво можемо це побачити, починаючи з чотирнадцятого року на Україні і до сьогодення. Друга методика подає нам гарну цукерку, гарну конфетку, яка прекрасно блистить, має гарний аромат, запах, дорого коштує, всі її хочуть, а всередині гнилий черв'ячок. Так? І третя методика – це методика обману. Видати брехню за правду, а зло за добро, і теж в гарній обгорці. Тому, повертаючись до запитань наших глядачів, які надсилали протягом тижня, дякуємо за активні перегляди нашого попереднього ефіру, дякуємо всім вам. Будуємо Україну разом. Нехай на першому місці буде цінність, гідність життя, сім'я і родина, бо немає майбутнього України без сім'ї і родини. Любов до української землі рятувала завжди Україну. Любов до українського села, яке знищене, погвалтоване. Українське село завжди рятувало як українську історію, так і українську мову. Потребує Україна харизматичного, сміливого і політика, і політикуму, і потребує отого фундаменталізму. Фундаменталізм в політиці мав би будуватись на християнських засадах. Ваша думка?
Фундамент на чому це? Ми дивимося, тисячу років християнства в Україні від часів хрещення. Да? Ми беремо таку офіційне. Це сформований цивілізаційно-культурний код. Людина навіть, яка не вірить вже в сьогоднішній момент, є такі, да? Вона все одно сформована цим кодом. Вона мислення. Тобто, якби не було тут християнство, ми були зовсім інші. Тобто, кров, як кров, кров, як молоко з матір'ю, так оцей культурно-цивілізаційний код впитаний кожному з нами. І завдяки ньому ми є тими, хто ми є. Там християнство відіграло, там кліматичні, географічні умови, воно все накладається і формується тип сьогоднішнього українця.
Ви, як науковець-дослідник, можете чітко сьогодні ствердити нам в нашій програмі, що саме християнство, віра в Бога, церква, оця полігамність, багатоконфесійність і церква як містичне христове тіло, як одне поняття, врятувало і зберегло нашу націю в часі Першої світової війни, Другої світової війни, Голодомору і всіх історичних періодів.
Звичайно, тобто ми завжди покладаємося на віру і спасіння душі, перше. По-друге, якщо вже так більш приземлено, це етика відносин, це милосердя, це е, патріотизм. Тому що е, хто загине за друзів своїх, воно спонукає, і це, це любов до батьківщини, це сумлінність праці, все, що віками вибудовувалось типаж українця.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Продовжуйте надсилати ваші листи на наші Facebook-сторінки, ваші питання, пропозиції, побажання. Ми обов'язково з вами поспілкуємося, дамо відповідь, а можливо зробимо на ваше прохання одну з програм, так як ми зробили цього разу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, поширюйте. Дякуємо вам за це, що ви з нами.